Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Сьогодні поговоримо із вами про те, хто із українських геймдевів об'єктивно може зайнятися розробкою гри аналогічної Тундрі та World of Tanks. Цю тему я хочу обговорити із вами, оскільки доволі часто я бачу в коментарях, що це питання підіймається так чи інакше. А ми із вами знаємо, що чимало чудових розробників відеоігор ми вже маємо. Тож почнемо. Першими ж можуть бути розробники легендарної серії ігор Stalker джі ес сі Game World. Звісно, ми маємо розуміти, що за неї вони можуть взятися в теорії тільки після виходу Stalker два. Цікаво, який рушій вони оберуть, адже наразі вони використовують для розробки Unreal Engine. Хоча спочатку планувалося робити Stalker Серце Чорнобиля на старому доброму X-Ray два. Можливо, це буде щось взагалі третє, пишіть у коментарях, що ви про це думаєте. Цікаво, до речі, буде побачити підхід розробників, оскільки ця студія як ніхто вміє передати атмосферу гри. Особисто я пам'ятаю чудово ті часи, коли навіть Wargaming випустив World of Tanks, і всі, хто грав у цю гру тоді, казали, що відчули той самий experience, як то було в Сталкері, адже графіка, текстури були дуже ідентичні і навіяли одразу кожному гравцю ту саму приємну гнітючу емоцію, яку відчували від шедевру студії джі ес сі Game World. Тож думка полягає в тому, чи надасть український розробник Stalker два своїй потенційній грі про танки ту атмосферу, яка так чіпляє наші серця. Не дуже хочеться бачити аркадні розмальовані в мультяшні камуфляжі танчики, які нам демонструє картопляна студія. Взагалі гадаю, що ви, як і я, хотіли б бачити більше реалістичності в грі та атмосферності. А ми побажаємо джі ес сі Game World успіхів у розробці Stalker Серце Чорнобиля та в майбутніх їхніх ігрових проектах. Тож рухаємося далі. Наступна українська студія, яка теж себе чудово показала в ігровій індустрії, це фор ей Games. І коріння ця студія бере, хто не знав, від джі ес сі, оскільки фор ей була заснована їхніми вихідцями. Маю відзначити, що всі ігри цієї студії є дуже органічними, як на мене, передають атмосферу на гідному рівні і мають доволі класний рушій фор ей Engine. Впевнений, якщо ця студія візьметься за розробку гри на танкову тематику, скоріше за все буде використаний саме їх авторський рушій. Він доволі актуальний за графічними можливостями та не жере багато ресурсів вашого компа. Звісно, за умови, якщо ви не граєте на Целероні або на древньому Зеоні. Що додати?
Тут все аналогічно розробникам джі ес сі, адже вже є інформація, що фор ей наразі займаються розробкою наступної частини серії ігор Метро. Як там буде, ми із вами побачимо, але я гадаю, що і цей український розробник має всі можливості показати світу танковий шедевр, адже всі ігри, які робила ця студія, визнані гравцями всієї планети. Ігри серії Метро дуже люблять і не просто так. Ну а ви напишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео, як на вашу думку, хто із цих двох розробників першим може зробити для нас із вами таку цікаву гру: джі ес сі Game World зі своїм атмосферним підходом до створення ігор, або фор ей Games зі своєю винахідливістю, чи можливо взагалі ці дві студії на патріотичному пориві організують такий собі альянс та випустять щось таке, чого ми взагалі раніше не бачили. Не забувайте підписатися на канал, це надихає мене робити для вас більше цікавих відео. Ставте свою гетьманську вподобайку, аби це відео побачило якомога більше людей. Ширте його серед своїх друзів, які грають у тундру або цікавляться танковою технікою. А з вами був я, слава Україні, всім па-па!